Лиманському напрямку противник здійснив чотириста дев'яносто п'ять обстрілів та завдав п'ятнадцять авіаційних ударів. На Лимано-Куп'янському напрямку відбулось п'ятнадцять, точніше, перепрошую, тринадцять бойових зіткнень, одинадцять з яких відбувалося в напрямку саме Новоєгорівки та ще один в районі Білогорівки та Серебрянського лісництва. На цьому напрямку нашим захисникам завдяки успішній роботі контрбатарейних розрахунків та нашої розвідки та артилерійської розвідки вдалося знищити чимало зразків техніки, саме точніше артилерійських систем. Це і Д двадцять сто п'ятдесятидвохміліметрові гармати, Д тридцять різні самохідні артилерійські установки. Також вчора нашим захисникам вдалося знищити сім безпілотних літальних апаратів, шість з яких це дрони камікадзе типу «Ланцет». А, до речі, хочу додати ще також, що а, знищили на цьому напрямку сто сорок одного окупанта.